Із лондонської банки в основу Мілана. Український захисник Арсенала Олександр Зінченко усе ближче до того, аби змінити не лише клубну прописку, але й країну проживання. Оборонець канонірів, який відіграв в останньому сезоні А П Л всього лише п'ятнадцять матчів, усе ближче до трансферу в серію А. У вівторок представники Мілана в Лондоні уже встигли провести зустріч із гармашами. Як стверджує Ла Газета дело Спорт, начебто зійшлися на сумі менше ніж у п'ятнадцять мільйонів євро. Каменем спотикання може стати зарплатня українця. Протягом одного сезону Сашко спустошує кишені гармашів приблизно на дев'ять мільйонів євро. Італійці озвучують суму у п'ять мільйонів. Росонері спробують розтягнути зарплату Сашка на кілька сезонів. Новий старий наставник Мілана Массіміліано Алегрі бачить у Зінченку заміну Тео Ернандесу, якого хочуть спекатися уже цього літа. Окрім Зінченка, італійці планують підписати ще одного гравця Арсенала – польського центрбека Якуба Квюра. Першочергово Алегрі хоче зміцнити захист команди із Ломбардії, яка у трьох останніх сезонах жодного разу не опускалася позначки менше ніж у сорок пропущених голів. Що цікаво, протягом одинадцяти сезонів, коли Алегрі був біля керма Мілана чи Ювентуса, його підопічні жодного разу не пропускали більше тридцяти дев'яти голів в рамках серії А. Зінченко, за якого Арсенал свого часу відкашляв Сіті аж тридцять п'ять мільйонів євро, встиг провести у складі Арсенала три сезони. В останньому Сашко повністю випав із основної обойми Мікеля Артети. Зовсім інша ситуація у національній збірній, у якій Сергій Ребров застосовує Зіну, як правило, на позиції хавбека. А завдяки голу ворота Нової Зеландії за кількістю м'ячів Зінченко обійшов таких визнаних бомбардирів, як Євген Селезньов та Артем Довбик. У форвардів по одинадцять результативних ударів у синьо-жовтій футболці.